Тисячі євро. Від, від, е, вимагали дві, я не дала, бо не мала. Машина їде. Тут же, розумієте, дзвониш в міліцію. На Модрицькій є одна єдина дорога. Опери приїхали через годину. Я кажу, їдьте, ви блокуєте підхід, розумієте, сніг, дощ, нікуди не вийде, поле, Модричі. За годину приїхали. Далі, хочете, я вам покажу. Телефон вимагача працює по нинішній день. Це знає прокурор міста, я була в нього. Це знає пан фірма, це знають депутати, це знає начальник міліції, якого я була не один раз, майор Сільварська. Це знають всі, це знає прокурор, це знає гаряча лінія, це знає Львів. Знаєте, що мені пишуть? Ви прочитаєте документи, і я покажу на телебачення. Навіть ніхто не розглядає. Схема, гаряча лінія дзвонить, Львів виписує одинадцятим вересня, дванадцятим вересня, тринадцятим вересня. Один і той же текст. Один навіть не дивиться, що вони роблять. Розумієте, як таке може бути? Ви мені скажіть, далі йде відповідь, навіть не пишуть прізвище слідчого, який веде слідство. Значить, все рівно. Це йде по шаблону, один єдиний текст. Люди добрі, що ж ви робите? Тепер ще раз. Я прийшла до прокурора, взяла його телефон, набрала номер вимагача. Він працює по сьогоднішній день. Пан прокурор почав кидати тим своїм телефоном і каже, а що я маю говорити?
А наступний прокурор.
Я, а я сказала, говори, що хочеш. Саша, привіт, Володя, привіт, любе. А потім скажи, вибач, я помилився. Я ще то раз зроблю. Прошу.
Або начальник міліції.
Знаєте, що мені відповідають? Постанова суду на вилучення цього телефона, не ж номера, вимагача, шахрая. Вибачте, двадцять перше століття. По супутниковому зв'язку не можна вилучити?
Та нас з вами слухають, що ми говоримо. Тут
Я знаю, мій телефон прослуховується постійно. Не можна це зробити?
і мій.
Можна зробити. Що мені пояснюють? Що людина сидить на зоні, телефон працює, але йдуть якісь блокіратори. Я проста жінка, я того не розумію. Що блокуються, не можна туди вийти, не можна туди зайти. Лайф дав дозвіл на вилучення. Слухайте цього номера. Люди добрі, скільки там пересікається номерів, як ви думаєте? Маса. По Бориславі більше двадцяти чоловік розведено по тій самій схемі і йде ім'я Олег Борисович, Олег Володимирович. Нам цинічно сміються з нас, навіть не міняють імен, навіть не, ви, не викидають карток. Люди, як я можу йти до школи? Що я маю казати? Я завжди з виховної роботи. Що я маю казати дітям?
Що нас міліція
Я в понеділок на дев'яту годину ставлю руку отак на серце, і вся моя школа співає «Ще не вмерла Україна». Я підняла патріотизм дітей. Діти здають гроші на АТО тим бориславським хлопцям, яким побивали, і ще держава не дала жодної копійки. У мене сто двадцять дітей тільки в школі. Розумієте? Що я можу казати дітям? Що я можу виховувати після того? Ви мені скажіть. Ще я хочу, щоб ви зафіксували.
І каже, що не можна зробити в двадцять першому столітті, не можна знайти телефона, який, розумієте, одинадцять місяців працює. Скажіть мені, будь ласка, я написала вимагач. Вимагач. Прошу. Дивимося.
Гучномовець, будь ласка.
Пробуйте. Я тільки що дзвонила до нього. Чекайте, тримайте, тримайте. Просто слухайте і скажіть, і завізуйте. Прізвище моє Зуб, чи він працює.
Дмитро Дмитрович приїжджав.
Пішов виклик. Тільки що був.
Не працюють.
Прошу.
Вони блокують навіть тут, як починаєш за преступність говорити, тут навіть, тут навіть і всюди блокують, коли вже знаєш, як ми вже подаємо за шахрайство, за преступність.
Нічого, він запрацює. Він тільки що працював.
Трубки ніхто не бере.
Прошу.
Не бере трубки ніхто.
Тільки що брали. Нічого, я буду ще, я почекаю. І я...
Але телефон діючий.
Ще скільки часу будете чекати?
Я перепрошую, це відносно Борислава. Чому, коли я зверталася до начальника міліції, одну хвильку, бо то, то не тільки, це банкоматні розводи, де є відео, і тільки зняти, і не дають дозволу зняти і подивитися, хто забирає гроші в банкоматах.
Ну давайте по порядку всіх намовити.
Люди добрі, нас просто обкрадають. Перше, я просила, чому до громадськості не звернулася наша преса? Преса, радіо і так далі. Не зробили оголошення. Люди, хто був розведений цинічно, зголосіться. А знаєте, скільки людей не віддало, що Бог їх врятував? Але телефони були, номери присікалися. По цих телефонах можна було шукати і робити. Розумієте? В чому справа?
Значить, ще один висновок, що міліція у нас нічого не робить.
Я не буду затримувати всі документи у вас у Львові.
Все.
Будь ласка. І я е, дуже прошу відповіді. І ще хочу сказати ще одну єдину фразу.
Дайте всім сказати можна.
Сто процентів то вони кришують тут.